Більшість родин, які готові до усиновлення, обирають дітей віком до 10 років. Про це розповідає начальник служби у справах дітей Тернопільської ОВА Ростислав Дрозд. З початку 2024 року в нашій області 9 таких дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, отримали нову сім'ю.
Звісно, що більшість дітей, які на сьогодні є, це діти старше 10 років, це частина дітей, які в родинних групах належать, тобто мають братів і сестер, а також діти, які мають певні порушення в розвитку.
Наразі в нашій області на обліку у службі справах дітей перебуває 941 дитина-сирота та позбавлена батьківського піклування, а в сімейні форми виховання влаштувались 873 дитини, що складає 93% від загального числа.
Коли ми говоримо про прийомну сім'ю і про дитячий будинок сімейного типу, держава передбачає надання допомоги на утримання цих дітей. Це безпосередньо 2,5 прожиткові мінімуми, і якщо дитина має інвалідність, то 3,5 прожиткових мінімум. Ну і також для одного з батьків-вихователів чи прийомних батьків держава надає грошові кошти за виконання функції, власне, по догляду за такими дітьми.
З початку повномасштабного вторгнення на Тернопільщину переїхало кілька дитбудинків, прийомних, патронатних та опікунських сімей. З них на території області залишилося проживати два заклади для дітей із Запорізької та Сумської областей, 7 дитячих будинків сімейного типу з Донецької, Запорізької, Київської, Миколаївської та Харківської областей, а також 5 прийомних сімей і одна патронатна та 38 опікунських родин.
Як із інших областей, так і з Тернопільської області частина прийомних сімей евакуювалася за кордон. І, зокрема, якщо ми розглянемо ну, статистичні дані, то це 4 дитячі будинки сімейного типу з Тернопільської області, 5 прийомних сімей, 36 опікунських сімей перебувають тимчасово за кордоном.
Щоб усиновити дитину або стати опікуном, необхідно звернутися до служби у справах дітей. Після цього починається процес оцінювання умов проживання, формування пакета документів та перевірка фінансової спроможності сім'ї забезпечувати дитину. Також розглядається питання щодо майбутнього житла. Родина повинна пройти спеціальні навчання, і лише після цього вона може бути визнана кандидатом на усиновлення або опікунство.